Ну, сорок дві хвилини. сорок дві хвилини. Отак і розпакував. Бачите, що робиться? Один омлет туди полетів. Зв'язано, <clears throat> що він отак розлітається, причому практично всі. Зараз я його спробую, бо я ще не пробував. Всім привіт! Давно не було оглядів на доставку суші. Вибачте за затримку. Сьогодні ми замовимо в ресторані «Ікра» деякі роли, зважимо їх, спробуємо на смак, спробую передати вам свої враження та зробимо маленьку оцінку. Дякую, що дивитесь мій канал. Не забувайте ставити лайки. Так, зараз подзвонимо. Так, доставка безкоштовна. Зараз будемо дзвонити, але я маю карточку їхню. Коли нового року я завітав в цей ресторан, і мені дали карточку на знижку, що дуже приємно. Зараз перевіримо. Знайшов свою, свою карточку на знижку, отак вона виглядає. Тут є номер. Зараз спробуємо дозвонитися до них. Так. У, зайнято. М, напевно, багато замовлень. Ну, зачекаємо, зараз спробуємо ще раз.
Please wait. Subscriber is busy.
Ну, відгуки. Відгуки. Чомусь останній відгук три місяці тому. Не знаю чому, хоча коли я відвідую цей заклад, завжди там є люди, я не розумію, чого ніхто нічого не пише. Ну, це дивно. Е, так, карточки на знижку питаються. Отже, моя знижка двадцять два відсотки, здається. Так, дякую за чудовий настрій. Дійсно дуже смачно, як завжди. Тут запитують, чи є мінімальна сума. Ну, на сайті про це нічого не сказано, мінімальна сума замовлення немає. Ну, але я думаю, що мінімум, напевно, сто гривень має бути. Так, тут є відповідь від адміністрації, немає суми мінімального замовлення. Пробуємо ще раз дзвонити.
Алло, доброго вечора, ресторан «Ікра», Іванка, я вас слухаю.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, можна замовити доставочку?
Можна, що саме ви бажаєте?
Е, так, я зараз вам продиктую. Це що, е, драк, е, рол Дракон Мікс. Один.
Так.
Один Кіото. Це гарячий, я так поняв.
Так.
Е, так, оцей з омлетом, е, рол з омлетом. Знаєте, такий дев'ятнадцять гривень, по-моєму. Маки з омлетом, здається, називається.
Ага. Так.
Е, оцей суп сяке місо один і Філадельфія Класік.
Ще скажіть, я забув запитатися, а у вас, ну, здається, я запитував, коли був у вас, що знижка, в мене є карточка, можна зразу номер вам сказати, ви знижку зробите чи ні?
Е, По фамілії можу зробити. Так, е, дивіться, рол бекон міст, рол філо з омлетом, рол Філадельфія класична. І суп, саме суп місо з лососем, так?
Ну, оцей так такий.
Один має бути.
Так, один.
Соєвий соус вам потрібно?
А він що, окремо за нього треба платити, так?
Соєвий соус у нас іде безкоштовний, але блістер коробка до нього коштує п'ятдесят.
А, то хай буде з блістером, з коробкою. Добре, хай буде соус соєвий.
Скільки соус? Один чи два?
Е, соєвого соусу, давайте два.
Паличок скільки потрібно?
М, давайте два. У нас, в принципі, є. Давайте двоє. А ви навчальний не робите, у вас, по-моєму, там пластикові штучки.
У нас навчальні йдуть платні, але їх можна використовувати багато разів.
Ну, знижка, я у вас, у вас якась там акція була, рік закладу.
Так, так, у вас є
Угу. двадцять два відсотки, здається, може більше я вже.
двадцять два відсотки у вас, так.
Ну, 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 так, так. Скажіть, ще скільки чекати приблизно на цю доставку на Довженка три? Це, це коло кольця Чорновола. Так, приблизно.
Е, дивіться, е, чекати на замовлення потрібно, готуватися воно буде хвилин двадцять п'ять і плюс доставка.
Угу.
Хвилин тридцять п'ять до сорока мало би бути у вас. Буде готове замовлення, я вам передзвоню.
Все тут.
До побачення, дякую.
Дякую, до побачення, до побачення. Так, ну ніби все ясно. За те, що треба платити окремо за посуду, нам сказали. За час досить непоганий, тридцять п'ять, двадцять п'ять хвилин буде, ну до сорока хвилин. Ну, смілива обіцянка, дякую. Подивимося зараз засічем. Так, зараз засічем. Так, поїхали. Подивимося, коли нам перезвонять, скажуть, що готово. Ну, отже, чекаємо на замовлення. Майже пройшло двадцять п'ять хвилин, як бачимо. Нас обіцяли попередити, коли замовлення буде готово. Перед відправкою нам обіцяли зателефонувати. Ну, можливо, ще не готово. Ну, плюс-мінус двадцять п'ять-тридцять хвилин, значить, виходить. Поки ми чекаємо доставку, хотів би вам розповісти, що в наступному випуску про тематику суші я продемонструю вам, що навіть в себе вдома з дітьми можна готувати суші-роли. І ми це все для вас знімемо. Очікуйте наступний випуск. А поки що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекаємо далі. Пішло тридцять п'ять хвилин.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Служба доставки Франпост. Ви замовляли.
Ага, а де ви є?
Я біля ваших дверей.
Ага, зараз секундочку, зараз підійду. Так, прийшов наш заказик, як то кажуть, прийшло наше замовлення. Так, зараз подивимося, скільки воно зайняло. Ну, то і можеш Escape нажати. Так. Е, ну, сорок дві хвилини. Отже, ось так це все запаковано. Так, що це у нас тут таке? Ага, ну там на дворі дощ. Отакий гламурний кульочок з полуничкою. Ну, не те, що в Маминорі по оформленню. Подивимося, що як наша хавка запакована. Так. Так, тут наш гострий соус. Ще гарячо-теплий. Це дуже добре. Так, дві баночки соєвого соусу. О, круто! Суп в фользі. Гарячий. Супер. Місо-суп. Місо-суп. Ні, сяке місо з лососем. тридцять вісім гривень. Крутяк. Гарячий рол. Е, називається він Кіото. Ну, я чую, що він точно дуже теплий, навіть майже гарячий. Це в фользі. Дякую. Так, палички з пластиком. За нього ми платили окремо. Прикольна штучка. Так, салфетки є. Так. Угу. Так, а що тут у нас всередині робиться? Угу. Ну, я знаю. До речі, роли виглядають мені на вигляд менше, трішки менше, ніж ті, що подають, коли приходиш в ресторан. Ну, ми це зараз все перевіримо. І вони якось дивно, дивно, що з ними сталося. Так якби з ними грали в футбол. Так, що це у нас? Якийсь вугор, не розумію, що це таке. Зараз я вам покажу, що це, не можу зрозуміти, що це з ними. Так. Чи то перевернулась посудинка, чи що з ними сталося? Так, що це у нас тут? Я не можу зрозуміти. Хтось може зрозуміти? Так, зараз. Так, я нічого не чіпав, так і розпакував. Бачите, що робиться? Один омлет туди полетів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Е, здається. Ну, подивимося по вазі, але один рол, що мав бути. Ось від нього такий дивний листочок вугря. Ну, будемо важити і йти зараз по чеку. Поки що мені не зрозуміло, що це сталося з цим. Давайте почнемо з маки з омлетом. Так, що ж це отак все виглядає, якось так дивно. Так, маки з омлетом. Не знаю, що з ними сталося по дорозі. Ну, не розумію, я їх щось добре тряснув. Я не знаю, чи вони доставляють, чи це велосипедист. Так. Отже, сто одинадцять грам. сто одинадцять грам. Оголошено на сайті. Ось ви бачите. Так, зараз забираємо їх в сторону. Оцей рол просто вимотався з вугра. Давайте це все поскладаємо. Такий сочний шмат вугра, але він щось відвалився. Так, це називається Дракон Мікс за сто п'ятнадцять гривень. Зараз ми це все розкладемо гарно і поважимо. <clears throat> Так, Дракон Мікс. Щось воно таке слизьке. Потім будуть казати, що поупражняйтеся з паличками. Щось так воно все. Досить непоганий вугрик. Так. <clears throat> Так само. Щось він не дуже хоче триматися. Це не я так, це так було скручено. Так, ще три роли зараз ми поставимо. Ну, не знаю, що, щось ну, знищило їх зовнішній вигляд по дорозі. двісті сім грам. двісті сім грам, рол Дракон Мікс. Ось можете подивитися, що там мало би бути. Філадельфія Класік. Розкладаємо. <clears throat> Розкладаємо, розкладаємо. Так, Філадельфія Класік. Бачите, обернуто не повністю. Ну, звичайно, це цей рол би коштував тоді двісті п'ятдесят гривень, якби лососем обгортали повністю. сто вісімдесят шість грам. Як ви бачите, коробочка пуста. Все виклали. сто вісімдесят шість грам. Мало би бути зверху на картинці, можете подивитися. Так, кіото з імбирем. Гострий соус. О, кіото. Симпатично кіото. Так виложено, ми його навіть з фольгою покладемо. Ось так. двісті сімнадцять грам. Ось так воно виглядає.
двісті сімнадцять грам. Ну, як ви бачите, це темпура, я так розумію, не дуже багато її. Якось от, ось так це все виглядає. Чи <clears throat> можу порівняти з тим супом, що дають в самому закладі, тому що я неодноразово його замовляв. Мене цікавить кількість лосося. Зараз я відкрию. Так, ложечку нам не дали. Комплект пластикову, але я її просто там не побачив. Так, що тут у нас є? Так, багато цього є. Є лосось, в принципі, достатньо, як ви бачите. Багато цього тіста, ну, лосось, ну, трошки є, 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 достатньо. Достатньо. Так, добре, зважування закінчили.
Будемо пробувати
Роли. Почнемо з рол, який в темпурі. Ну, її трошечки недостатньо. Зараз спробуємо. Смачний теплий рол. Трошки не вистачає мені цієї хрусткої темпури. Не знаю, коли я був в ресторані, всього було достатньо. Суп я не буду пробувати. Лососю там достатньо. <clears throat> Ну, в принципі, я вже це все попробував по одному ролу. Що можу сказати? Філадельфія Класік, вона з авокадо. Лосось симпатичний, все свіже, не розлазиться. Маки з омлетом теж смачні. Оцей рол Дракон Мікс, чомусь отак вугор, бачите, відвалився в процесі доставки, не знаю, з чим це зв'язано, напевно, везли на велосипеді, десь воно перекинулося. Е, роли, в принципі, смачні, кунжут свіжий. Ну, можна було якось акуратніше оцей дракон завернути, я не знаю, з чим це зв'язано, <clears throat> що він отак розлітається, причому практично всі. Зараз я його спробую, бо я ще не пробував. Рол дуже смачний, але чомусь розлізся. Не знаю, чим зв'язано. Отже, все, в принципі, нормально. Доставка, як обіцяли, до сорока п'яти хвилин. Ну, трошки не зберігся товарний вигляд. Все смачно. Чи нас обважили, я зараз порахую, напишу внизу. Хотів сказати, що в коментарях пишіть, який заклад ви б хотіли, щоб я перевірив наступний. З тих, що ми ще не перевіряли.
Ось, ну все. Ставте лайки, всім дякую за увагу. Їжте багато, їжте смачно. Всім пока.